Дегустуємо їжу з Галі Балуваної. Готувати з подругами ми не любимо, тому набрали напівфабрикатів. Сьогодні куштуємо пиріг з вишнями та маком, жульєн з куркою та грибами та лазанью з яловичиною. Щоб ви не писали коментарі, що все брудно, Даша все вимиває. Жульєн і лазанью ставимо в духовку разом, вони не покусаються. Жульєн коштує 380 гривень, а лазанья 319. Приготувалося все дуже швидко, добре, що на пачці все написано. Починаємо дегустацію з солоного і поки паралельно ставимо пиріг з вишнями та маком. Подивіться, скільки начинки. Пахне дуже апетитно, зверху багато сиру. Напівфабрикати з Галі – це реально вихід для сучасної господині. У жульєні багато соусу, гриби, курка. Але мені сподобалася більше лазанья з яловичиною та пармезаном. Дуже смачний соус і багато м'яса. Сама б таку страву я точно не приготувала. Поки поїли солоне, вже й зготувався пиріг. Тонесенький шар пісочного тіста і все начинка.